Мій перший вірш, написаний в окопі, На тій сипкій от вибухів в стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом, полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик. Як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще В піжмурки і класи, в казки літать на крилах політур. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила в притул. О перший біль тих недитячих вражень, Який він слід на серці залишає. Як невимовне віша мені скаже, Чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море перескопі, І спомин той, як відсвіт на чолі, Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.